Трошечки про те, що друзі втікають через кордон, тому воно сидить тихенько і не квакає, і дає можливість втекти. Я буквально декілька тез скажу. Ну, перша, теза перша. То, що диряве САП повідомило Міндіча, це зрозуміло, тут а зараз вже може там що хоч там фантазувати, але я собі для себе висновок зробив. Але теза друга, цікавіша. Міндіч перетнув кордон в 2-й годині ночі. Ти чув про комендантську годину? Ти знаєш, що під час комендантської години прикордонники не пропускають? Така от історія. Українські. Люди стоять, люди сплять під шлагбаумом. Люди сплять під шлагбаумом. Ну слухай, ну що, я ніколи не їздив в Польщу. Люди сплять під шлагбаумом. Дальше що відбувається? Тобто, дальше, як він до 2-ї години ночі з Києва в комендантську годину проїхав пости? Ну слухай, ну я що, не їжджу на Луцьк, я що не знаю. Ну, що я не їжджу на Луцьк ніколи і так далі. Ну там казали десь там, летів вертольотом чи не летів вертольотом до кордону, а далі вже перетинав машиною, і як Дейнека та написав, що мав право, бо троє дітей. У мене запитання до головного прикордонника. У нас в комендантську годину кордон відкритий? Ні, ну якщо відкритий, тоді я помилився, прошу вибачитись. Але я ж то чув, що не відкритий. У нас єдиний кордон, який працює вночі, якщо не помиляюся, там, де нема комендантської години, а саме Закарпаття, Угорщина. Но не Польща. Бо Польща в нас на Волині, а Волинь в нас же ж і Львівщина, а там же ж комендантська година. От мені цікаво, як той чувак доїхав вночі в комендантську годину до кордону. І ще одне. В нас вже на кордоні нема черг. Бляха-муха, народ, напишіть мені, хто їхав через кордон останнім часом. Ну ми ж всі знаємо, які черги на кордоні. Ну є, звичайно, де можна там... Ні, вночі може і не бути. У нас є кордони, які відкриваються в 9 ранку і закриваються в 9 вечора. Там вночі черги точно нема. Просто під шлагбаумом люди сплять, ждуть, коли буде 9 ранку. Але чувак перетнув кордон в 2 часа ночі. В мене запитання, як він туди добрався в комендантську годину, як його прикордонники пропустили в комендантську годину і як він минув чергу. Три запитання до нашого головного прикордонника. Ставимо три крапки і переходимо до другої частини запитання, яку ти сказав з приводу «загнали Петю», як я написав. Ну, значить, дивися, тут же все ж дуже просто. Коли були виборчі перегони 19-го року, мене питалися, слухай, ну а що ти скажеш, Гладковський, там, Свинарчуки, вот это вот бла-бла-бла. Я розказував дуже просту історію. Коли я херачився під Луганським аеропортом, через кордон їхав бус. Дзвонить мені прикордонник, який знає Ігоря Лапіна, бо він мене знає, бо я з Волині. Ну, я ж адвокат, слухай, я всіх контрабандистів в Волині знаю. Номера телефонів їхніх пам'ятаю ще з молодості. Ну, суть не в тому. Це 14 рік, і мені дзвонить телефон, я дивлюся, там прикордонник Вася. Ну, я так образно сказав зараз. Я ж там не пам'ятаю, як там його прізвище.
Добрий день, пане Ігорю, то ви, да, я. А як ваші справи? Та от тут херачимося, кажу, в Георгіївці. В мене тут справа по флангу, <laughs> тоді був Борсук, я зі своїми зліва по флангу, і от ми тримаємося біля Луганського аеропорта. Тут їде бус, і водій каже, що їдуть до вас. Вони везуть там всяку форму, амуніцію і так далі. Ну, блін, ну я кажу, я не знаю, ну дай трубочку водію. Він дає трубочку водію. Зула, привіт, то я, Серега, то от ми, то от їдемо до вас, то все, кажу, пацани, ну реально їдуть до нас. Ну вони приїжджають, привозять гуманітарку. Прикордонник закриває ліве око, блядь. Пограничник закриває праве, митник закриває праве око. І бус їде до мене в Щастя, в Луганськ, прям розгружається ті тюки з тою гуманітаркою, з тим всім. Ну тоді це ж було дуже проблематично. Розумієш, да? Тобто це ж кордон. То давайте ми тепер того волонтера посадимо, бо він мені привіз одяг і там всякі ніштяки для війни, да? Ні. Так от, розповідаючи справу Гладковську, я розказую, тобто вони везли в Україну. Якщо в мене під Дебальцево від пошкодження накрився танковий ствол, то я його можу купити тільки в Росії. І чуваки поїхали в Росію, купили того ствола, дали хабар прикордоннику, я зараз фігурально кажу, російському прикордоннику, щоб з тим танковим стволом приїхати і поміняти його на танк біля Дебальцево. Я зараз, це не жива історія, це я просто розказую так, щоб було зрозуміло глядачам, як я до цього відносився. Якщо це все робилося в комунікації з головним управлінням розвідки, з конторою, з СБУ, то значить слава Україні. А мені кажуть, чувак, ну ти ж розумієш, вони ж собі там покупляли Мерседеси, БМВ. Кажу, серйозно, а він мав приїхати на Тульський, образно, там оружейний завод на Запорожцю, розказувати, я в тебе куплю тут зброї на мільйон. Ну, в народі це називається там операційні витрати, да? Ну, ми можемо придумати. Тому ця справа, це зараз я не відмазую Гладковського, Боже збав, бо якщо там була корупційна складова в контексті себя любимого, так слухайте, ну так посадіть, так 6 років пройшло, щось, ну не посадили ще до сих пор. Так візьміть, посадіть, робіть екстрадицію, якщо хтось втік. Я не хочу, тому що для мене особисто, тобто якщо це робилося під колпаком у Мюллера, мається на увазі СБУ і ГУР, ну то тоді дайте їм медалі. А якщо вони ще тирили і тирили безбожно на внутрішніх різних оборудках, бо там було таке там і про танки, і про танковий завод і так далі, ну так їх треба посадити. Я це казав в 19-му році. Так, ну так треба посадити. Тобто, оце моє відношення. Але що зробив Петро? Перше, звільнив Гладковського. Не відсторонив, курва, звільнив.
Другий момент для чого? Для того, щоб той не мав можливості впливати на процеси, будучи на посаді. Відсунув його все і сказав, що розбирайтеся. Розбирайтеся. Що зробив Зелений? Після плівок з торгівлею братом Єрмака посадами у 19-20 роках. Гео Лерос, нас великий борцун, був за правду. Щось, кстати, до речі, а де Гео Лерос? Може, хто знає? Ну, суть не в Гео, хай собі там розбирається. Ну, просто я до чого веду, ну він же ж з зеленої команди теж. Ну, це ж все ті, хто привели Зеленського до влади. Ну, я багато опозиціонерів нових знаю, да? Разумков у нас перший номер команди Зеленського теж вже себе опозиціонує як опозиціонер. Ну, там їх багато є. Але ще раз наголошую, я на сьогоднішній день просто-напросто це все привів до прикладу, що якщо є підстави, ну так не відмазуй їх. Немає Мосійчучка завтра чи сьогодні вечором їх відмазувати разом з тими всіма заганяльщиками. Розумієш? Бо ми на сьогоднішній день бачимо таку історію, що вже в військах є таке. Ну, тобто ми тут в говні, в дерьмі і в паутіні, а вони там, бляха-муха, з пачками бабла. Як я вчора слухав, одна каже, ви працюєте? Ні, не працюю. А чоловік працює? Ні, не працює. А за що ви живете? Ну, людям допомагаємо, нам люди допомагають. Чуєш, на суді в ВАКСі. А ще там такі тези звучали. А ви утримуєте свою дружину? Ну, да. Так а вона ж у вас працює, що вона щось там заробляє. То що вона там заробляє там 200-300 тисяч в місяць? Йопту, перепрошую. Ти розумієш, рівень, вони лямами, мільярдами вже рахують гроші. Ми вже, якщо вкрав мільйон, ми вже навіть не звертаємо увагу. Ми вже привикли до цифр в мільярдах. І позиція Зеленського на сьогоднішній день, замість того, щоб всіх повиганяти, вони думали, що пропетляють відстороненням Галущенка. Піднявся хай, пішли заяви про відставку тоді Свириденчихи, Лапін першим почав кричати, і тут же дивишся, ну да, написали заяви, 18 числа будемо їх там розглядати на парламенті і будемо їх вже тоді не просто відсторонювати, а вже будемо їх, ну якби, звільняти. Ну, бо питання, розумієш, тут знову, тут дуже таке питання дискусійне, бо відставка уряду, вони всі стають в статусі ВО, а якщо новий уряд, коаліція майбутня не проголосує, значить спочатку треба робити майбутню коаліцію в парламенті з того всього, що осталось там. Ну, а який варіант? Ну, я іншого не бачу. Тому, ще раз наголошую, оці всі речі, заганяльщиків і так далі, я їх розцінюю набагато простіше. Є за що? Посадіть. Дехто, знаєш, я вже вчора читав, коротше, що Зеленський хоче ввести санкції по Міндічу, щоб він вже вважався як покараний і щоб його не було екстрадиції в Україну. Я кажу, блядь, тобто виходить, що сьогодні проти Петра Порошенка всі справи закрили? Ну, санкції ж ввели, значить, вже всі справи закрили. Ну, ні, звісно. Тому вони можуть видумувати все, що хочеш для медійної площини.
Але є факти, кримінальна справа нікуди не дінеться. ФБРовець, який приїжджав, не просто так приїжджав. Є бабки в пачки в упаковках ФРС США, вони вже не відпетляють і буде тільки гірше. Знаєш, це такий період, коли любий крок робить тільки гірше. Тому на сьогоднішній день треба не робити кроки на порятунок чи навпаки там навіть в другу сторону. Тут треба робити кроки, які пов'язані з виживанням країни. І це і є оцей м'який транзит влади. Це не говорить про те, що вже сьогодні проведемо вибори. Ми їх сьогодні не проведемо. Але підготовчі процеси зробити. Другий момент, ще буквально ще одне слово. Бачиш, ми з тобою півгодини вже почти 50 хвилин. Ну, зацепився вже. Другий момент з приводу там уряду і так далі, я вже сказав. Але я хочу просто всім нагадати 14 рік. Коли в нас були зайчики в парламенті сьомого скликання, там Риги, комуністи голосували все, що треба. Коли Турчинов виконував обов'язки, але це є виконувач обов'язки, це є голова Верховної Ради, це він не тяне в цій ситуації по повноваженням, як, ну, навіть і серед партнерів, має бути президент. Ну, ми це розуміємо. От. І що зробив мудрий український народ тоді? Він дійсно проявив мудрість. Вони влупили так вибори, що в першому турі Петро виграв. Це не для того я зараз говорю, що от давайте зробимо вибори, щоб в першому турі виграв Залужний. Хоча це було би правильно. Якщо Залужний піде, він же ж поки не йде. Але ми говоримо теоретично. Справа в тому, що може що відбутися. Путін не лох. Піти під тиском американців на перемир'я він зможе. Ми тоді що вчепимося? Ми вчепимося йти на вибори. А тепер собі уяви ситуацію. Перший тур закінчився, 40% умовно Залужний, 20% Зеленський. Значить, треба робити другий тур. І в цей момент припиняється перемир'я, і Путін починає далі обстріли. В нас получається де юре президент Зеленський, а де-факто підтримка Залужного. І така получається шляпа в країні. Тому цього допустити не можна. Правильно. І тому патріоти і ті, хто при пам'яті, ті, хто мають якісь там амбіції політичні, розуміючи силу, рейтинги сьогоднішнього дня, вони мають розуміти, що вони все рівно в першому турі не влуплять, ну, крім Федоровича, вряд ли хтось може це підняти. Ну, на даний момент це так виглядає. І тому вони мали би не реєструватися. Вони не мали би робити так, як по-блядськи зробила Юля там і так далі після Майдана, реєструючися для того, щоби що? Розуміючи, що все рівно ти не зайдеш, ну але тоді прийшлось би робити другий тур. І Богу дякувати, що в 2014 році спрацювало в один тур. Я вважаю, що нам тут теж треба, щоб спрацювало в один тур. Щоб залишилися зареєстрованими лише двоє з першого туру. Ну, і умовно кажучи. Да? І це було би непогано. Ну, по крайній мірі, знаєш, ну мені ж ніхто не забороняє в тебе на ефірі пофантазірувати. Ну, я от пофантазірував.